Ми щось чекаємо від життя, надіємось і завжди мрієм, що прийде те, у що ми віримо, та привітається зблизька. Чекаєш на свою людину, тобі цікаво буде з нею. Потрібно те, щоб об'єднало, щоб зблизились ці два серця. Це так важливо для душі. Чому пишу я ці вірші? В питанні відповідь моя. Мені близька людина та, ми з різних з вами десятиріч, та Україна в нас одна. Невже застанемо ще ми, щоб для людей була вона? Та написали ще ми їй, квітучій, гарній, молодій, щоб об'єднали всі слова. Ця Україна наша і моя. Ми не існуєм, а живем. Нам добре в ній, ось такій. Мені людина ця близька, до неї так лежить душа.